Вітає всіх Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова, сам кінець вересня. Падають дощі, але встигла я перед дощами зафільмувати квіточки троянд у своїй осінній милоті при закінченні сезону. Ще в цих пелюстках грають барви літа і ховається надія на весну. Коли заходять в гості трояндарі зі знанням справи, вони першим ділом запитують, які сорти у вас ще квітнуть. Ось я і приготувала таку добірку, напевно, найкращих сорок сортів, котрі зараз з квіточками. Ми заглянемо в личко кожній квіточці, розкажу саме про неї свої враження, чи плюсові, чи, можливо, не дуже. Але зовсім не буде нічого про габітус куща, про форму, розміри, про здоров'я листя і тому подібне. Сьогодні ми цілковито зануримося у магію самих квітів. Потрібно мати на увазі, що зараз вони в досить складних умовах. Ранкові, холодні тумани, нічні роси, дощі, сирість – це про Львівщину. І якщо в східних, чи центральних, чи південних регіонах квіточки на сонечку такі чистенькі, то у нас дуже важко зберегти свою свіжість і незаплямованість при такій вологості. Та вони намагаються попри все. А я, занурюючись носом і обличчям у квіточки, дякую їм за це. Робимо собі чай, кавусю, беремо щось смачненьке і полетіли, як бджілки, до краси та ароматів. Перша така запашна, отут є що нюхати і нюхати. Остинка Чарльз Дарвін. Ця красунечка такою різною може бути впродовж різних періодів сезону, що не впізнати, що це один і той ж сорт. Бересклет чи бруслина підспівує жовтавості кольору, хоча на сонці вона може вицвітати майже до білого. А пуп'янки, бачите, із рожевинкою. Тішить собою п'ять днів влітку, восени трішки довше. Перерва між хвилями є. А це сонячні позитивні букетики Ханзенштата Ростока Та флорибундочки Дольче Віта один. Окремі квіточки ви не побачите, бо вони завжди-призавжди у дружніх, рясних компаніях. Квітнуть завжди суцвіттями і такими, що листя за ними не видно. Якщо Ханзенштадт пізніше і в першу хвилю, і тепер на осінь викидає свої сонечка і ще дуже довго тішитиме, побачили, скільки пуп'янків, то Дольче Віта один вже на завершенні. Довго тримаються, не печуться, не замокають, хіба Дольче Віта при холодних ночах, тоді так підпсовуються квіточки. Чудо, а не сорти, рекомендую однозначно. Кейра, біленька, білосніжна наречена, як на остинку, теж неймовірно довго тримає квітку, котра не реагує на ніщо. На сонце, бо тут і нема у неї, півдня лише сонечко, на дощі перенесла вона мокроту і дотепер тішить. Жодна з цих сортів, ну, якось так яскраво не пахне. Красуня зі залу слави. Впізнали Глорія Дей або Піс, мир, те, чого ми дуже хочемо, чекаємо після перемоги. Королівська велетенська квітка, п'ятнадцять сантиметрів точно, не набридає, бо тримається три-п'ять днів, не більше, але за той час встигає вразити своєю неймовірною красою. Запаху аромату відчутного не пам'ятаю, не пригадаю. Рекомендувати не візьмуся, хоча квітка справді вражаюча. Часто по одній, отакій велетенській, буває рідко суцвіттями. Це саме той сорт, коли милуєшся окремою квіткою. Савой готель, квіточка витвір мистецтва, стійка до всього на світі. Навіть я схиляю голову, та, котра не полюбляє чайно-гібридні, та він прекрасний. Єдине, що не пахне, і квіточка, ну, дев'ять сантиметрів, не велетенська, але, але дуже вартісний сорт. Брак аромату компенсовує поруч посаджене чудо Pacific Blue. Тут аромат неймовірний, ну такий він вишуканий, і колір квітки. Квіточка не надто багатопелюсткова, та вона прекрасна і своєю формою, і забарвленням, і ароматом. Тримається до п'яти днів. Може, може на сонечку хвалитись своєю серединкою.
Мимо пройти неможливо, чи руки зайняті чимось, чи ні, підходжу і нюхаю. А влітку, коли світить сонце, все повітря наповнене її ароматом. А поруч ще одна зірви голова від аромату Jude the Obscure Остинка. Не надто стійка, але є кому підтримати стійкість. Афродита доквітає, красуня неймовірна, без запаху, але квітка велетенська. Кімоно, суцвіття рясні-рясні, квітка витривала до всього, тільки сонце у мене їй надає такої світлості, висвітлює квіточки. Анічка, крапелька яскрава і водночас тендітна, безперервно квітуча, манюня-манюня, до одного сантиметра, та її витривалості позаздрять всі решта сорти без винятку. Переплюнути її дуже важко в байдужості до всіх погодних умов. Гортензії волотисті, так-так, на черзі про вас відео, про вас на останній своїй вже відквітаючій фазі. Яскрава Анічка безпрограшна, або акцент вона, або доповнення до великоквіткових троянд чи інших рослин. Вона всюди справиться із завданням на відмінно. Мені у себе в саду дуже подобається оцей куточок, притягує увагу, коли гуляю садом, і змушує зупинитися, роздивитися, завжди цікаво. Остинка Ванеса Белл, ароматненька, ніжна-ніжна, з п'ять днів не осипається, тим не менше, небагато пелюсткова, схожа на лотос. Ще одна жовтенька, витривала, витривала, привитривала, Надя Меян Декор. Серединку не показує ніколи, пелюстки не зсипає, потрібно самому ходити обчищати. І ще й пахне, пахне особливо, коли під сонячними променями. Хочете на дуже довго рожеву яскравість у вхідну зону парадну, ось вам You are beautiful. Хай квіточка не глибока, більш плоска, та їх увесь час дуже багато і не реагує ні на що. Рококо зі своїми особливими помаранчевими тичинками і кучерявими пелюсточками. Так ця краса ненадовго і підпікається, буває, і замокає, і таке. Але підкуповує своєю якоюсь такою безпосередньою грайливістю і дуже ніжним забарвленням. Абрахам Дербі, отут відтінків, переливів кольорів, аромату надлишок. Всього на три-п'ять днів.
Тоді як стійким солдатиком є Анжела. Ну спробуйте її чимось зіпсувати, не вдасться. Вона на дорозі витримує все, тішить перехожих максимально, як і Джекіс Фаворит. Ніжно-лососеві квіточки гарно паруються із бузковими квіточками вербени. Так, простіша квіточка, але ж їх так багато і безперервно. А це невідомка, невідомка, та вона мені подобається. Чайно-гібридна, видно, що чайно-гібридна, дуже довго тримається, дуже довго. Теж надзвичайно стійка. Дощики, спека, їй попри мешти. Кольори бусково-рожеві, а обідочок, облямівка така яскравіша малинова. Не пахне, але прекрасна, прекрасний високий келих. Вже казала сьогодні, що чайно-гібридні – це не зовсім моє. Та оця вміє якось створити такий ефект в квітнику, що теж дуже приваблює увагу, привертає увагу, приваблює собою. Хочеться роздивлятися картинку, на котрій вона. У мене є підозри, хто то, але схожих сортів теж кілька. Хто має щось схоже, прошу, підкажіть. А тут феєрверк барвистості. Жовте, помаранчеве, рожеве, червонувате, на будь-якому тлі чи біляво-бусковому кидається в очі. Звісно, впізнали Lady of Shalott. Пелюсток не надто багато і недовго тримаються, п'ять днів. Аромат такий собі, майже немає. Та ніщо не заважає їй створити собою відчуття свята, хорошого настрою, позитиву, тепла. Після взаємодії з нею розправляються плечі, ідеш і хочеться радіти життю. Назвала б її леді життєрадісність. Сама ніжність з ароматом дорогої пудри, всесезонним квітуванням Шанталь Мер'є, така чашечка на вісім сантиметрів. Сонячна Джулія Чайлд, першорічка, обіцяє велику прекрасну перспективу у кількості і якості своїх квіточок. Має бути кущ весь всипаний ними.
Люблю бусковість у саду. А зараз буде лавандер Флава Циркус. Ну, така вже мацьопочка, неочікувана мацьопочка, але лавандова. Вільям Шекспір дві тисячі. Камера не передає цієї глибокої, безподобної барви. І повинен пахнути рожею, такою натуральною рожею. Та поки що не хоче, теж першорічка. Зате ця красуня, жасмина, ай пахне, ай пахне. Квіточок море, лавина, особливо в першу хвилю. Вони дрібненькі, до п'яти сантиметрів, завжди в суцвіттях. Ну, аромат від неї, а ще й від Вільяма Шекспіра в майбутньому повинні огортати всю довколишню територію. Вільям Шекспір такий темненький, отже вигорає, на сонці припікається, та тут сонечка він не має багато. Сонечко йому тут не загрожує. Дуже важливо знайти правильне місце для сорту, щоб потім максимально милуватися квітуванням. Августа Луїза. Кучеряшки, що тримаються з тиждень, можуть запікатися. Інколи пахне, інколи ні, все залежить від її настрою чи як. Забарвлення теж від настрою, і рожевіша може бути, і більш персикова, абрикосова, або все вкупі в одній квітці в один час. Моцартс Леді, я б її назвала Міс Ніжність. За оті тендітні, манюсічки, манюсічки квіточки. Ну, два сантиметри, ну, три сантиметри вони мають. Завжди у дружній компанії на довгих квітконіжках, створюючи таку рожеву ніжну вуаль. Золоте святкування, Golden Celebration. Такі великі медові кулі. Реагує на вологість, реагує. На сонечко довго не тримається. Ну, свято, яке триває довго, це вже й не свято, напевно, <laughs> що. Але відмовитись від неї не можу, дуже вона мені подобається. Буває кущ всипаний суцвіттями, буває не всипаний, буває пахне, буває ні. Але вона неповторна. Гірчично-карамельний тоффі. Квіточка невелика та цікава і формою своєю, і формою пелюсток, і забарвленням, звісно.
Частіше є суцвіття, ніж поодинокі, але вони не щільні і здається, що кожна квіточка окремо. Аромату не відчуваю. Наче така повна-повна-повна, але був період, що пелюсток стало чомусь менше і розвідкрила свою серединку. Жак Картьє, ви понюхайте, як пахне історія. Це старовинна троянда, і аромат у неї сильний, класичної ружі. Квіточки у суцвітті бувають так щільно одна біля одної і невеличкі. Така наче ціла голова з квіточок, але впаде дощ, і та вся голова, на жаль, коричневіє. Дощ погано тримає, а сонечко класно. Вільям Моріс. Різнобарв'я, запах, все при ньому. Інколи важко впізнати такий мінливий. А оцього супертрупера не переплутати ні з ким. Вирви око помаранчевий. Вогонь, енергія, аромату йому не потрібно і немає. Тримається, достатньо довго не реагує ні на що і квітне безперервно. Джерело пристрасті увесь сезон. Міс Пігі так елегантно в кожній квіточці поєднаний кавово-персиковий в центрі та бусково-рожевий по периметру. Та дуже швиденько вкривається ластовинням, хоча мила і з ним, і без. Неповторні, невеличкі, стійкі кулечки без аромату. Так, це yours in continued friendship. Частіше привертає увагу суцвіттями. Всім відомий популярний ювілей принца де Монако, то простіша квіточка, то більш багатопелюсткова, то біліша, то більш малиново-яскрава. Все залежить від пори року, від кількості сонечка, від тривалості квітування цієї квіточки, але квіточки від кінця весни до морозу. Лариса нав'яже пуп'янків мільйон, але залише лише тисячу. Так і так багато квіточок, вони невеличкі, такі милі, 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 дуже багато пелюсток, закруточка ніжна, така впорядкована. Від сирості закисають, та їх так багато, коли позбирати ті закислі, то й непомітно різниці. Кімоно, лососева красуня. Вже два слова говорила про неї, захоплююся цим сортом. На відміну від моєї улюбленої остинки Шефердес, але примхлива-примхлива, та дуже її люблю за відтінок.
Квіточок не так багато, так є суцвіття. Це такий ніжний, вишуканий сорт. Ще на пуп'янках ще потішить. А кімоно завжди в квітах. Та яке в квітах? У суцвіттях. І ще яких суцвіттях? У дуже рясних суцвіттях. І холодні дощі нас мили, і роси, ті всі, про які я розповідала, з туманами, а їй хоч би що. Дивіться, яка вона зараз, яка вона гарна. Дощ минув, вона стріпалась, я її <laughs> стріпала від водички, і знову можу милуватися. Єдине, що нюхати немає сенсу, бо без аромату. А так одні плюси. Одні плюси. Квіточки невеликі, ну, сантиметрів п'ять. Не знаю жодної іншої троянди іншого сорту саме з таким цікавим лососевим забарвленням. А зараз восени воно ще яскравіше, ніж влітку. Вже казала, на сонечку дещо вигоряє, не припікається, але блідне колір забарвлення. А зараз це така красуня, так приємно, мило на неї дивитися. І в такий час такі ще суцвіття на тлі осіннього пейзажу. Спрей Павлова, першорічка, дуже довго тримає квітку, відразу має зелений обідок, а потім вся квіточка зеленіє. Мила, повна, набита пелюсточками, невеличка, ну спрейка, отже, рясна. Ред Мікадо. Це чайно-гібридні квітки в мініатюрі і в масиві, котрі самі відвалюються при відквітанні, не мають ефекту чорної серединки, як багато спрейок. Позаду темно-оксамитово-вишневі квіточки сорту Торнадо, чи Лаваглут, чи Кордула. Тут важко з'ясувати. А з іншого боку, зліва, вже нам відомі квіточки вогонь супер-трупера. Люблю пастельні тони, та без цього яскравого, мені здається, сад би був надто блідим. Ну от як можна мати поганий настрій після споглядання такого видовища? А ще в краплинках вранішньої роси, пелюсточок небагато, не викладені чітко, така розтріпашечка, дуже позитивна розтріпашечка. Супер-трупер. Тож треба було таку <laughs> назву їй придумати, такому життєстверджуючому сортові. Все, пробіглися ми сорока сортами. Комусь, звісно, більше дісталося уваги, комусь менше щодо характеристик.
Та це були характеристики виключно квіточок, як вже говорилося на початку відео. А буває, квіточки стійкі класні, а от листочки хворобливі, або троянда погано зимує у нашому кліматі, або ще якісь всякі різні нюансики щодо самого кущика. Тому, якщо вас вже дуже зацікавив якийсь конкретний сорт чи кілька, то можна запитувати у коментарях. Охарактеризую їх детальніше загалом про все. Особливо мінуси вкажу, бо ми зважаємо на недоліки гостріше. Інколи один недолік перекреслює мільйон плюсів. І таке буває. Попри все, сподіваюся, що ви відпочили разом з цією осінньою феєрією трояндовою. І дякуватиму вам за перегляд, за увагу, за активність під відео, звісно. Попереду ще бабине літо, зустрінемось у жовтні. Слава Україні!